А чому ви переконані, що режим не буде діяти так само, будь-який російський режим? Мені здається, там же є запит, громадський запит на те, щоб знищували Україну, щоб розросталася імперія. Хіба там немає такого запиту?
Ну, у них це ментальність така, що вони хочуть своє величие підняти за рахунок приниження інших народів. Іншого величия, так би мовити, нема. Це їх традиція. От. На певний час після цієї війни вони заспокояться, і якщо вони залишаться в тих кордонах, в яких вони є на сьогоднішній день, і якщо режим залишиться у тій же самій структурі, як вони є на сьогодні. В подальшому вони наберуться сили і знову будуть йти в атаку на Україну, як вони йшли колись. От. Тому ми маємо розуміти, що ворог може бути переможений тільки в тому випадку, якщо буде знищено його економічну базу в вигляді дріблення її на кілька частин, які не дозволять їм тягнути на себе додаткові ресурси, йти війною. Ну, певно, буде справедливо, якщо буде відновлено, скажімо так, територіальну цілісність Китаю на Далекому Сході, якщо буде відновлено територіальну цілісність Фінляндії, коли повернеться Східна Прусія, яка зараз називається Калінінградська область, якщо буде відновлено свободу і незалежність Дагестану, тієї ж самої Ічкерії і так далі, і так далі, і так далі. От. Тоді, ну, певний ресурс від Москви піде, тому що Москва воювала залюбки бурятами чомусь, де Бурятія, де Україна, які тут можуть бути національні інтереси Бурятії в Україні, не зовсім зрозуміло. От. І таким чином Росія буде,
Михайле, так, я розумію цей водорозподіл, однак Путін каже те саме. Він каже, частина України піде Угорщині, Румунам, Австрії, Білорусі, Росії. В нього така сама риторика. Чи не здається вам, що нас трошечки малу роль відіграє наш уряд в тому, що відбувається? Тому що насправді це війна за наші землі, за наші родючі землі, за наші корисні копалини. Ось за що йде війна. Не здається вам, що мав би зараз в гру вступити наш прем'єр, наш уряд і розробити програми того, як ми будемо далі обробляти ці землі, що ми будемо з ними робити, яка наша енергетична стратегія, тому що за 30 років всі ці корисні копалини.
в тому числі. Юля, я вас прошу, ну давайте будемо дорослими людьми. Там в уряді цих програм Як грязі. Реально. Ми кожен уряд приходив, наскільки урядів було? Кожен уряд приходить і створює свої програми розвитку цього всього, що ви кажете.
Так нас так будуть роздирати, так нас так будуть і далі роздирати, розумієте?
О. Ну, значить, питання стоїть більш глибоке, це філософське питання єдності нашого народу, нашої єдності, нашого розуміння сили, коли ми всі єдині.
Тут так.
І нам для цього не має бути потрібний зовнішній чинник у вигляді Путіна. Тому що нас насправді перед війною об'єднували лише два чинники. Давайте дивитись правді в вічі. Це податкова і Путін, який загрожував Україні. Якщо ми хочемо бути сильними, то ми маємо бути без цих чинників сильними. Тобто допомагати один одному, розвиватись разом. Багато є проблем, які ми маємо вирішити екзистенціально в собі самих. От. Якщо мова має йти про це. Ми можемо взяти, наприклад, той самий Ізраїль, маленьку країну, яка знаходиться в оточенні набагато чисельніших ворогів і яка тримає оборону вже довгих 75 років і досить успішно.
Угу.
І все гаразд, що б вони там не кидали на них на ракети, а Ізраїль стояв, стоїть і буде стояти. І це завдяки спільній єдності цього народу. Але до цієї єдності вони йшли через дуже-дуже великі страждання. Дуже великі. Я думаю, що ми можемо бути розумними і взяти приклад з інших. І зрозуміти, що наша єдність – це запорука нашої сили. І не може там хтось нам диктувати, як нам розвивати свою промисловість, як нам вдосконалювати своє сільське господарство. Але коли перед цим прем'єр-міністри, різні прем'єр-міністри казали, що нам не потрібна промисловість, коли в попередні періоди досить великі були втрати, коли підприємства, стратегічні підприємства просто руйнувались, і ліквідацією них займалися російські агенти, просто купляли і руйнували підприємства, то за це ніхто не відповідав взагалі. Не відповідала ні СБУ, ні прокуратура, ні МВС. Тому що, а чому? А тому, що головою Служби безпеки України були російські агенти, МВС, російські агенти і так далі. Тобто це був важкий період часу нашого народу. І я сподіваюся,
Пане Михайле, але насправді ніхто з цих російських агентів сьогодні не ув'язнений. Де ця агентурна сітка, яка існувала весь час? Хто покараний за це? Де в нас гарантії, що в нас і далі немає там агентів?
Ну, Юлія, давайте знову ж таки не хайпувати трошки. Ці люди знаходяться зараз в Росії, більшою частиною керівництва. Хтось з виконавців, вони уяви не мали, на кого вони працюють. Хтось сидить вже в Україні, посаджений. Все це є. Воно є, зміни відбулися кардинальні зміни. На жаль, для того, щоб відбулися ці зміни, потрібна була війна. Якби не війна, певно, щоб так і були агенти Російської Федерації у владі, на постах керівників Служби безпеки України і так далі. Це велике лихо, яке було в нашому народі, тому що ми не довіряли один одному, а довіряли якимось там персонажам, які прийшли з Росії, які нам надурили голови. Це було, і це було власне, до початку цієї війни. Скільки було агентів Росії арештовано СБУ за цей час? Дуже багато. А скільки ще залишилось? Можна було без цього обійтись? Теоретично так. Але для цього мала бути політична воля. А для того, щоб була політична воля, ми маємо довіряти один одному, відчувати себе як єдиний народ. На жаль, бачите, ми проходимо через ті страждання, через які проходили і інші народи для того, щоб дійти до такого стану, коли ми можемо розвиватися. Чудес не буває. Ми несемо певну відповідальність за те, що ми робили.